Ви бачите, що у них справа по кіотським грошам розвалилася, справа по опілям для сільської медицини розвалилася. Вони зараз почали фальсифікувати нову справу, яка під собою не має ніяких підстав. Це говорить про те, що вони просто хочуть від мене, як від політика, як від конкурента Януковича, кудись позбутися. Але я хочу просто ще раз наголосити, що від політика, можливо, і можна позбутися. А як позбутися від сорока шести мільйонів людей владі, які ненавидять цю владу, які не хочуть цієї влади, які стали жити гірше набагато, ніж навіть в останні кризові роки. От куди владі від цих людей подітися? І я думаю, що вони такими кримінальними справами не тільки хочуть ізолювати мене від людей, а ще й хочуть відволікти увагу від великих скандалів, які сьогодні є, від необґрунтованого підвищення ціни на український газ для населення України, відволікти увагу від галопуючої інфляції на всі продукти харчування, на товари споживання, на падіння реальної купівельної спроможності пенсій, заробітних плат, що люди вже на свою пенсію, заробітну плату нічого купити не можуть. Вони просто відволікають такими скандалами увагу. Але, але я хочу якраз і сказати, що сьогодні якраз і фальшували цю кримінальну справу, робили фальшиві, необґрунтовані допити, робили очну ставку з Олегом Дубіною, де у нас з ним розходжень абсолютно немає.
Скажіть, про що йшлося на сьогоднішньому допиті? З ким ви зустрічались?
Ми говоримо одне і те саме, що на базі угод, які ми підписали, ціна на газ для України була двісті двадцять вісім доларів. Сьогодні, після року здачі кримської землі харківськими угодами, сьогодні вже ціна триста. І це говорить про велику корупцію, яка робиться сьогодні в газовій сфері. Повернули знову посередника кримінального Росукренерго. І тому і для людей, і для промисловості зростає ціна, а не тому, що колись були підписані погані газові угоди. Вони просто хочуть таким чином е, зняти з себе увагу, що вони сьогодні грабують газовий сектор, що вони віддали газ Фірташу одинадцять мільярдів кубічних метрів, це до чотирьох мільярдів доларів мінус з бюджету НАК «Нафтогазу». Це те, що вони сьогодні, по суті, руйнують НАК «Нафтогаз» і хочуть його банкрутувати і забирати собі. Все це вони хочуть прикрити такими гучними кримінальними справами. Але не вийде. Ми будемо боротися і не в судах України. Ми знайдемо, як знайти управу на корупціонерів, які сьогодні працюють під дахом президента.